Екологи області сьогодні підбивали підсумки роботи у минулому році. Звітували довго та прискіпливо. Потоком звітних цифр втомили не лише себе, а й учасників колегії.
За порушення чинного законодавства у сфері охорони навколишнього природного середовища складено тисяча дев'ятсот чотирнадцять протоколів. До адмінвідповідальності притягнуто тисячу дев'ятсот одну особу. Сума накладених штрафів складає п'ятсот двадцять тисяч двісті гривень. п'ятдесят чотири протоколи передано для розгляду, розгляду у судові органи. Загальна сума розрахованих збитків, по яких складає шість тисяч дев'яносто дев'ять гривень.
Держуправління охорони навколишнього природного середовища відзвітувало: пріоритетні завдання, що були визначені на минулий рік, виконані. Створені нові території та об'єкти природно-заповідного фонду, продовжилися заходи із знешкодження непридатних та заборонених хімічних засобів захисту рослин, проведені роботи із збирання, перевезення та знешкодження непридатних до використання пестицидів і агрохімікатів.
Сьогодні стоїть питання, однозначно треба піднімати його і вже турбувати, треба дзвонити всі колокола і вирішити дане питання, щоб вивести, очистити відповідно всю область від відповідних ядохімікатів. І, на жаль, сьогодні в Україні немає ні одного переробного заводу, який би утилізував і переробляв відповідні ядохімікати. Ми сьогодні звертаємося до наших сусідів та до польської сторони для того, щоб вони нам допомогли забрати, вивезти і утилізувати ці пестициди.
Серед низки окреслених проблем про болюче на сьогодні питання солі на дорожньому полотні та тротуарах ніхто не згадував. У відповідь на запитання про шкоду довкіллю від такого щедрого посипання міста екологи пояснили, великої загрози ґрунту та водним об'єктам вона не завдасть.
Невеликий такий великий вже склад цієї солі, якої сьогодні можна сказати, тому що відповідна вода, яка стікає від відповідних доріг, вона сходить в відповідні каналізаційні мережі або очисні споруди, водовідведення, де вона і зберігається. Водовідведення є, вона сходить в резервуар, накопичується там і там зберігається. Там. Тому що немає сьогодні відповідно казати, що це якийсь негативний наслідок буде від цього щось.
Комунальщики сьогодні дуже дбайливо відносяться до навколишнього природнього середовища і посипають лише там, де не потрапляє у водні об'єкти. Якщо воно навіть потрапить в незначній кількості, ви самі розумієте, що таке талі води, але від природи ми нікуди не дінемо.
Вінничани, в свою чергу, обурюються, крім шкоди довкіллю, сніжно-соляна маса нещадно псує взуття та автомобілі.
Тротуари посипають сіллю, а сніг не вбирають, і воно потім стає така каша. І по цій каші ходити, що краще б його там не посипали. Треба тротуари убирати для пішоходів.
Я, наприклад, навіть стою на зупинці е, і проїжджають маршрутки, або різні машини, отак оця сіль вся сипеться тобі по ногах, і біла обувь від е, солі. Також дуже важко її достиратися, особливо коли це замш, то сіль це Виїдає, да, і білі п'ятна.
Це недопустимо, тому що псується взуття. Якісь треба знаходити інші засоби, щоб не було так слизько ні людям, ні транспорту.
Проведена екологами річна робота, за оцінкою органів прокуратури, не відповідає вимогам сьогодення, адже стан довкілля області лишає бажати кращого.
Якщо говорити з точки зору нагляду про роботу Державної екологічної інспекції, то стан державного контролю на деяких напрямках носить формальний характер. Її працівниками виявляються переважно дріб'язкові правопорушення. Виникає закономірне запитання, невже немає в нас проблемних питань і де потрібно дійсно реальне реагування і впливати на те усунення порушень, які мають місце в області.
Інна Крот, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.